Привіт, з вами Андрій Назар і І сьогодні ми знімаємо відео, як Тимофій буде будувати просто башню прямо аж до стелі.
Тимофій.
Ну так. І Тимофій зараз збере кубики і будує. Ще оці не забудь кубики брати. Тоже зараз він підлогу будує. Йо-майо! Цікаво, наскільки це буде довге відео. Просто поставте лайк і підпишіться на канал. Покажи лайк, Тимофій, покажи лайк. Лайк. Лайкосик потрібен ваш, щоб наш канал розвивався. І ми просто робили більше, ну, більше таких відосів, більше кращих, буде все корисніші.
І працюємо.
Так, і ще. Так, давай.
Будуємо.
Ну. Тимофій. Складай, Тимофій, так.
Як?
Так, бери ці кубики. Ну, чекай, куди ці можуть кубики піти? Ідея, це буде антенна. Хати. А тепер можеш витрачати ці кубики для матеріалів. Наверх.
Отак гарно.
Ти що? Вон стіна. Так. Така буде велика стіна, ну і багато таких витратимо.
А підлогу що буде?
О, перше підлогу побудуй.
Що побудую?
Давай я підлогою буду займатися, а ти будуй вже це.
Вони зараз стануть люди людинами.
Ага.
І матеріалами, матеріалами. Все, вони тепер всі матеріали.
Ага, дуже добре.
Тепер можна їх витрачати.
Але зараз чекай, будуємо підлогу, а потім забираємо ці кубики і будемо вже будувати з цих. У нас не стане кубиків, ми почнемо будувати з оцих. І скільки вийде поверхів, стільки буде. Я не впевнений, чи це точно буде аж до стелі прямо. Ой-ой-ой. Тільки нам потрібен ваш лайк, щоб був кращий, ну, буде ще кращий контент. Ну, ми будемо придумувати якісь відео кожен раз для вас. І потрібні більше лайків та підписок. Фух. У нас прям команда на нашому каналі.
А як машини будуть заїжджати? Тато, як машини будуть заїжджати?
Ми будемо зверху ставити.
Ні, вони нехай
Вони будуть на даху стояти і біля будинку. Так, давай далі.
А якщо їх треба сюди тобі заїхати?
То вони будуть на даху стояти, їм підлога ж буде аж до даху. Так, давай.
А ця машина, зрозумів, буде піднімати їх ставити.
Ага. Так, що будуємо? Підлогу. Нам потрібна перша висока підлога.
Ентиметри, ентиметри.
Ой. Ні, мені здається, що це буде як двоповерхова хата, тільки вже дуже велика тоді. Дах треба буде побудувати. О, ну так ще й маленькі кубики є. О, це прям nice.
Так.
Ну, у нас може бути ще й трьохповерхова, але не впевнений я. Добре, нам потрібно ще більше лайків. Ну, правда, ви знаєте, що нам потрібно більше лайків для того, щоб ми були дуже-дуже популярними. Нам прям дуже потрібна ваша допомога. Коли ми матимемо багато підписників, то тоді ми почнемо знімати навіть корисний контент. Корисний. Ну, наступне відео я не буду.
Назар, що ти що скажеш?
Ну, кажу, що будемо корисний контент скоро знімати. Ну, недавно, може, ми вже придумали, який корисний контент будемо знімати. Так, це я.
Ой, це не вистачає.
Ні. Та вистачає, маленькі, що у нас є кубики.
Угу.
Значить, це буде двоповерхова хата, я таки думав, що буде двоповерхова.
Дві.
Двоповерхова.
Угу.
Треба ще дах придумати. А, дах ми легко знайдемо. Так. Давай, Тимофій, знімай. Так, Тимофій. Ставте дуже багато лайків. Це вже 4 хвилини аж іде. Відео. Другий поверх добудували. А ти.
А цей лишній?
Це не лишній.
От не підходить.
Ми далі підлогу будуємо.
А у нас вже нема.
Ну, тепер дах дай. Дах. Дах давай. Давай будувати для даху.
Але що буде з даху?
Книжка. А щоб книжка стояла, нам потрібні опори. А опори будуть з деяких кубиків, які будуть стояти на даху. Так, давай. У нас ще трохи кубиків, це буде для опори.
Подивися, як я лучше схоплю ті кубики.
Так, ага, дякую. Дякую, що ти дуже влучний. Ну, якщо вам подобаються такі відоси, теж ставте лайкоси. Так. І дивіться. Я трохи підкажу на наступне відео, але це буде зв'язано з, ну, таким. Тим, що я, ну, побачите, ви побачите, але трохи зв'язано. Тимофій, це вже занадто велико, у нас дах не буде так високо.
Ні, не буде.
Ну, добре, значить. О, то я знаю, для чого витратити ці кубики. <laughs>
Не знаю теж. Може, поверху?
Ні, ти що, ні, ні, все, вже більше не треба. О, я знаю, що це посередині. Ні, це вже не потрібно. Це буде наша антенна. Тепер нам потрібна книжка.
Кижу, кижу.
Так, у нас буде, значить, декілька книжок, бо немає дуже великої книжки. Одна книжка. Ні, давайте отак поставимо. Мгм. О, значить, в мене вже є ідея, куди нам ставити ще одні кубики для опори. Ні, може, якщо вийде, зараз перевіримо. Ні, це зависоко, значить, у нас буде отак. А, це значить занизько. Значить, я придумав, що буде. О, nice. Лишилось ще трошечки.
Почекай, Назар, я там хочу взяти ті кубики.
Я підняв.
Та там я зрозумію, де я там.
Так, нам потрібна ще одна книжка. Що? А дах я знаю, як ми будемо закривати. Ми тут додамо трохи кубиків. Ой-ой-ой-ой-ой. Тихо. Ой. Так. 7 хвилин, не знаю. Так. Вже майже добудували. Так, давай, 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 давай. Тримай, Тимофій. Нам не можна, щоб воно падало, бо ми це будували, не щоб воно нам падало. А, ну що падає? Ха, так тобі падає. Все, вже не падає. Ну дах, може, й дірявий трохи. Але ми додаємо зараз кубики, щоб не був дірявим так. Так, зараз трохи ще книжок додамо. Зараз трохи ще, але тільки вже малесеньке. Ей, такі вже візьмемо. Так. Так. Ну, може, і такої буде достатньо. Ну, так гарний. Я вже думаю.
Давай до 10 хвилин і все.
Попробуємо, що відео робити. Так. Ой. Ой-ой-ой. Так, ставимо зараз оцей дах. Отак. Тепер антенна. А, антени нема. А, он! Зараз буде антенна. Буде зараз висока антенна. М? М? Та, я це створю для антени. Тихо, не хитайте вже своєю. Що? Чекайте. Це буде біля антени. Все, буде у нас така антенна. Дивіться. Тимофій, давай, показуй лайк, показуй лайк. Ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім па-па!
Ну що?